Я йому кажу, ви хоч розумієте, що ви ще в полуфінал завтра грати?
Да,
Дивиться на мене. І я він ніхера не відбиваю. Я йому кажу, Міша, завтра полуфінал.
вони не знають ні з ким грають, ні. Знаєш так.
Вперед, Дюшка! Бачиш? Хорош. Що ж надо? Забирай! Зараз тут що наші, що ті гарно грають, бачиш?
Ой-ой-ой, диви, бачу, віддав пас.
Хоп, воротар вийшов, бачиш? І не вічно якісь такі ситуації попадаються. Щось теж було в той ігрі, що на нього. Чи його хтось взяв на Гаргосі, чи він.
Да. А, да, було.
Це ж було. Ну!
А я мать. Оце я кажу, не кидайся оце. Йо-моє. Ай-ой-ой.
Міша, забирай! Блін, в очко. Синочок, будь ласка, у вас дуже хрупка побєда.
Це ще не побіда.
Да. Треба стояти до кінця. Він в ногу вдарився.
Ну да, десь.
Кричить там.
Але.
Ну що це за таке?
Ну лишили гравця. Лишили тупо гравця і що. Це тільки так вперед треба і все. Во.
Та й ти кажеш, це ще не побіда, і сразу гол. Ні одної ігри не виграли.
Чуєш, Юра, там така помилка юридична, там треба було з гравцем грати.
Ну там взагалі його лишили
Да, там
А він його зіванув так, блядь, по-тупому зіванув, що це.
самого.
лишили. І той прийняв. Ой-ой-ой.
Що це було?
Пас, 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 Богдан! Ти куди?
Куда?
Тупо лишили гравця, і він сам раз пробив.
Просто пробив і все,
Да.
Це
І гол.
і гол.
такий сільський футбол получився зараз.
Ні, тупий гол, така тупа помилка, блядь.
Ну це дуже грубо помилка. Опять же така от їм, коротше, вони як забивають гол, наші перші, то їм треба давати пізділей.
Розслабляється, да.
За те, що не забили більше.
<laughs> Да.
Так, що всі вихідні ніякого футболу не буде, да?
Я так думаю, що певно не.
Ніхто не збереться. Зараз то спасаємо, блядь, Юра,
Давай, Мішанька, давай!
Да, знаєш, ще по гостях, вихідні, знаєш.
зараз не буде народ. Я Фарману позвоню, скажу, що нічого не буде.
Певно, що. Ну таке, як хіба написати, якщо будуть бажаючі, то можна зібратися.
Та ні, знову що 6 чоловік прийде, Юра.
Паш. Паша, а я думаю, що треба зібрати, але в них завтра ігра якраз на сильно міняється.
Що каже?
Ігра якраз на сильно міняється. Ну, наш, якби ігри не було, то можна було б наші взяти, щоб вони просто по воротах посадили.
Наскільки?
Діти, поняв, там
А наскільки гра завтра?
на 4 години.
На 4. Так ми і не зберемо.
Опа! Бляха!
Було! Є!
Фу!
Солобчук!
Фу!
Сам помилився.
Случайно.
Юшка вперед!
Вратарь, вратарь, рикошет такий, знаєш, рикошет пішов.
Да, слизький. Я кажу, ну тут, може, й не дуже. Ой-ой-ой. Ай.
А ніхто не пішов.
Кому?
Ай-яй-яй.
Глянь, який футбол безпорядочний. Що прийом, що передача, я не знаю.
А теніс.
Та ні, сто.
Бляха, ну що так?
Нижче!
Богдан, то ж біжи далі. Провели взглядом.
Фу. І той сразу вже на м'яч набігав, малий. Рижий.
Тож до кінця треба. О, там, от.
Наконец-то.
Стоять дивляться, дивляться, стоять дивляться всі, що це робить?
Ну, а що вони мають зробити? Тоже хочуть подивитися, не тільки ти хочеш дивитися. Чекай. Оце от широко нема ширину зіграти.
Давай, Деня!
Давай, давай, давай. Ой, блях. Оце я вже знов починаю нервничати.
Скільки там ще? Та, ого.
13 хвилин.
Ще можна забивати і їм, і нам.
Да. Мать його вік.
Сивак доганяй!
А я мать.
Може, палець болить.
Я питав, кажу, можеш грати? Да.
То вони кажуть, можуть, а виходять 2 минути побіг, менше самі. Потім за бік тримається, чи за що там за коліно. Вперед, не зачіпляйтеся за м'яч, блін. Забирай, Міша!
А ширше, їм ширше треба встати трохи, вони дуже вузько стоять.
Да, вони в ширину не грають. Вообще.
Біжать двоє біля м'яча.
Тут велике поле широке, можна так грати.
Давай, давай, Бодька. Що ти?
А він вийшов м'яч.
Не понял.
А там м'яч вийшов.
Що він зробив? Тарасик, забирай.
А йо. Хорош. О, бляха, не пройшов пас. Якби так пройшов, вообще було б шикарно. Диви, як вони в пас. В атаці і в пас ще розпасовують.
Блін, там зараз би щоб там на Денчика пішов пас, був би один на один виход.
Да, там такий виход був би
Ну, тип що займається, ну, я. На що має стояти тут?
10 хвилин. Що?
Підсуху підкачає, вон.
А.
Я.
10 хвилин.
Гравець лишився один ззаду.
А?
Гравець лишився. Зараз гравець вільний.
Фу.
Давай, Денька.
Сзади, Бодя, осторожно.
Пас, пас вже треба давати. Ну сам же ж
А, все тут, да.
Да, блядь, зупини під себе м'яч.
за спину віддав.
Зупини під себе м'яч, ти подивись.
Вони спочатку йдуть самі, потім хочуть дати пас, потім опять йдуть самі.
А треба навпаки, приймаєш і вже дивитися, хто вільний, знаєш. Якщо вже нема, тоді вже.
Ні, не, в ответственний момент не знаю, що робити.
Ну да, а потім куди-небудь, знаєш,
Да.
Це, якби він бачить, що він закритий, то візьми собі на хід,
катнув.
Та там можна було Боді вже садити по воротах, да.
зупини і поворотом можна було вийти.
Він ж сильно б'є.
Ну.
Хорош, Бодь.
Ну тут то явно треба обігрувати, бо. Ай-яй-яй.
Тарік, Тарік, Тарік перегорів.
Бий, Богдан!
Хорош, удар нормальний.
Добре! Ой, кажу, Богдан, Денька.
І батька так, цей Данька так, той Денчик так коварно вдарив, що міг залетіти.
Да, такий на противоході воротарю, знаєш, так.
Вони
Ну, там м'яч був.
Небезпечний удар зараз близько.
Да, дальній удар зараз вони
25-26 метрів до воріт.
пробити можуть.
Ні, ну це центр поля.
Це малий б'є сильно.
Хорош.
Вони ніби сплять, якісь, знаєш, таке, так грають.
Бо вони ще сплять, мій спить в суботу до обіду, блядь, чи що? Він ще спить, для нього сонний час, блядь.
Ні, то мій теж, вже, знаєш, вже з тими канікулами привик, що до 10, до 11.
До 10 годин десь теж. Як мінімум.
Сало купив такого, генеральського, буду солити.
Да.
Ну той корпоратив. Бля, коли той корпоратив вже ми маємо робити, я щось не поняв. Всі мовчать, бач? Та як Юля твоя казала. Гангстерство, гангстерська вечеринка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
О, то чи що?
Міг в уголок, якщо трошки лівіше.
Він трохи не очікував, знаєш, що воно.
А, з ноги в нього зійшов просто.
Скільки там? Ще 7 хвилин.
7 хвилин.
Це дуже багато.
6 ще.
Що дуже дохіра.
Да, це ще.
Нам треба зараз, Серега, забити їм третій
Да.
Да, тільки так.
гол, щоб їх прибити.
Це самий лучший метод защиты, так.
Да.
Да. А це зараз одна помилка і все. Давай, давай, Денька, давай.
Стоять, то забирайте м'яч!
Ай-яй-яй, диви, що робиться.
Здесь проще надо грати, блядь.
Хорош, Мішаня, зараз.
Щось як від гамна відскакує той м'яч, блядь. Не прийняти не можуть, нічого не можуть зробити.
<coughs>
Ай-яй-яй, диви, як обігнав.
Адріан, він дуже класно грає. Він і вести може, і прокинути собі може.
О.
Це ж ми разом жили в одному будинку на Свободи, да.
Да.
Ну, він хорошо грає.
Дивись, як воно просто. Хоба, положив.
Да. Прибрав під себе, той пролетів.
Бий в свого, правильно, щоб чужі боялися.
Кутовий?
Ні, і все.
Ой.
Вот хорош.
Бодя хорошо зіграв.
Тут да, на випередження зіграв. Не чекав.
Красава.
Ой.
Хоп, і виграв. Що це таке?
Що, кутовий чи що? Ну не кидає.
Ой-ой-ой, бля, то що таке?
М'яч виходить, блін, гатить.
Оце таки так наперед треба грузити.
Давай, давай, Денечка, давай, маленький, давай, мій хлопчик.
Догоняй, день!
Не до...
Ай, бляха, муха. Мішанчик, сонечко, давай. Пацани. Хорош.
На мяч, на мяч. Догоняй, догоняй, Бодя!
До кінця, Богдан!
Хорошо! Таль!
Ой-ой-ой. А то Богдан супроводив і виключається. То вже догравай до кінця вже.
Ну, є таке, є таке, є.
Не. Скільки?
3 хвилини ще.
Три.
Бодька, давай, вперед. Міша!
Оце так треба. А там напад вже повинен чекати той м'яч.
Назад!
Всі назад.
Догоняй, Бодя, Бодя, догоняй!
Так, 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 добре, добре. Отлично, молодець!
Вбивайте.
2 хвилини. Йо-моє.
Диви, як вдарив.
Бровка, бровка! День, біжи!
Хорошо.
Хорош, Денчик. Бля.
Хорошо, хорошо.
Ой-ой. Хорошо.
Скільки там?
Хвилина ж.
Що, рівно хвилина лишилась, да?
Да.
Бля.
Витримати, що треба. Не зрівняли.
Це буде гарна перемога навіть морально-психологічно, що вони мрії, знаєш, якщо...
Ну так. Та що це, блядь?
Йо-моє, в центр. Шемчук чекає. Тут треба швидше рухати. Ай-яй-яй.
Ой, блядь.
Йо-моє. Фу. Ні. Та там добре, що вибив.
Добре, що так, блядь.
Да, бо він якийсь такий коварний м'яч був.
Все.
Ну там може
З гравцем, Тім!
секунд 7-10 було, що.
З гравцем!
Йо-моє.
Тарік!
Йо-моє. Йо-моє.
Все!
Фу.
2-1.
Вимучили. <laughs> Да.
Вимучена перемога.